Всім привіт, всім привіт, ми- я знову я. Будемо грати в Укради Брейнрот. У мене з'явилася приватка, це слава Богу. Ну, багатенько. То все і мої брейнроти, хто не, не бачив. Перший. Ну, ще я його таких видалю. Він мені не треба. І ось. О. Ось о всі продав, ось о. Ще на другий поверх покажу. Ось о, це поки, ну, як сказати, я ще буду на обновці, вона не знаю, або в двадцять два буде, це по українському времени, або в шістнадцять. Бо щось розраб не знаю що. Та у Діми сьогодні нема, може буде на обновці, ми будемо знімати. Не знаю, що будемо. Ну, коротше, може будемо. І хто хоче, то приєднуйтесь не, не для цього скіна, а я скину потім в коментарі, до кого, для, ки- для кого ніка і скину. Бо це не з цього телефону, це з телефона в мене приватка. Бо я не можу зробити сервер і купити приватку. У- Я зробив нове перерождення сьогодні. Ні, не сьогодні, це ще давно. Це мій друг зробив сьогодні. Діма. Ну, ось йо. У мене було ще тої обновки, в мене ось е, ось йо. Ще. Пішов Джоб-Джоб Сахур. Реально двісті мільйонів. Він мені дає в секунду двісті вісімдесят мільйонів, бо я зробив перерождення таке. Ліку карась, який приносить п'ять мільйонів і чотири. Це ну, турбо турбо креміла. Я його перенесу. Ще. Бо треба перенести, бо ще. Я, не я буду завжди на приватки, но участь тут, або вони крутіші за це на турбо турбо креміла. Отож. То вона оцей буде сьогодні в суботу. Напишіть в коментарях, яка може бути обновка. Бо я от чесно не знаю. Ми будемо з Дімою знімати, не знаю, чи всю обновку, не кажеться, не всю. Ну то може і бути всю.
Е, я можу зайти на повну, але в мене можуть багато що украсти, якщо отак, ну, типу, не на сер, не на приватку, бо ще так багато всього вкрадуть. То я, мо- я хочу ще поділитися, куди що куди ставити. Це ось Торгітос. Це я вдруга вкрав, е, бо це він нам багато брехав, то нащо нам такий друг. Його звати Сасік. Хочу їх зібрати отак. Ось. Ось, ну. Хочу їх, я хочу їх на другий поверх перемістити. Бо якось не хочеться їх на першу оставляти. Все. Ще і. І там треба трава остається. Він. Не, там ще короче. То він мені нормально приносить, я лучше не виділять. Е, і хто хоче мій підписатись на мій т г канал в Телеграмі, звати Артем РОБЛОКС по-українськи. Роблокс великої літери. Ну, знайдете. Там буква А така синя. Це аватарка. Підписатись, я там можу когось писати, ви мені затрейдитесь, добавляю, трейдимось. Не крадемо. Якщо хтось на приватці буде гуляти, то не крадемо. Бо блокаю з телефона. Всіх, якщо цей. Якщо хтось краде, то блокаю. То що цей? Мені треба до перерождення це на турбо. А, ну покажу, індекс вже нажав. У мене отакі брейнроти є. Якщо ви не знали, то в мене ось ось є оцей американ. Е, Підемо помаленьку, щоб розглядіти.
Ось о, дивіться, хто в мене був. У мене був. Це оригінальний. У мене був Лос Хоспаситос і Ла Гранде Комбонаціона. Це хто не бачив і не знав. Нагадує мене саме кудись Джоб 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 Сахурусю. З Алмаз. Е, кажеться. О, ось о, і і і ді к Сахуру. Коротше, отакий у мене саме крутий. Е, Золотий, це Yes My Examen, це, Ді- це Дімен Yes My Examen, це не мій. Це Дімен. Дав мені в індекс. А тут а, м'ясо може, щоб крутіший був. Для мене був саме крутий це ля, е, Лікукарача. А обычно це Гранде Комбонаціона. Все, ось. І таке саме ось no мої за- знакомці. Це по-русски чогось. То цей. Підписуйтесь на телеграм-канал. Не забудьте поставити лайк і підписку. Сьогодні буде адмінаб'юз, не знаю скільки, двадцять два чи шістнадцять. Подивит, подивимося. Вона чи шістнадцять писав самі. Буде більше відео, бо я на приватки, бо мене можу красти, оце все. Кстати, покажу, скільки грошей, бо камеру так поставилося. Ще в мене, бу- у мене буде шістнадцять трильйонів. Ого! І ще оце. О, ні. О, ще буде. Да, ще й більше. Отак. О, е, я б- можу показати, скільки я украв ось. Рейд дванадцять перерождення я украв двісті, двісті вісімдесят, і в мене ще боку скільки грошей. Тач, Readings, Теус. То хто буде на обновці, то і заходьте. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на ТГ канал. Всім пока-пока.